Коли права схиляється до культури воїна, деякі ліві булочки відштовхують назад. Цифровий бар'єр, як онлайн культура та радикалізація змінюють політичний ландшафт Америки. Сучасна політика – це не просто дискусія в телевізійних студіях чи зустрічах з виборцями. Це складна, постійно змінюється екосистема, де інтернет, спільноти, впливові та радикальні ідеології формують громадську думку та мають реальний вплив на політичні процеси. Останні події, від смерті Чарлі Кірка до зростаючої ролі правих впливів у зовнішній політиці, лише підкреслюють цю тенденцію. У цій статті я спробую розібратися, як онлайн культура та радикалізація змінюють політичний ландшафт Америки, які ризики вона несе та як з цим боротися. Ехокамери та поляризація. Інтернет, задуманий як засіб спілкування та обмін інформацією, перетворився на середовище, де люди все частіше опиняються в так званій ехокамері. Це інтернет-спільнота, де люди спілкуються в основному з тими, хто ділиться своїми поглядами, зміцнюючи свої переконання та відточуючи їх. Як результат, люди все менше зустрічаються з альтернативними точками зору, що призводить до посилення поляризації та непереносимості до інакомислення. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х, коли інтернет тільки починав активно розвиватися, люди з ентузіазмом ділилися інформацією та обговорювали різні теми на форумах та блогах. Тоді такого гострого поділу не було їх та незнайомців. Тепер, завдяки алгоритмам соціальних мереж, які прагнуть тримати користувача на платформі якомога довше, ми все більше оточені людьми, які думають, як ми. Це, звичайно, зручно і приємно, але в перспективі це призводить до деградації критичного мислення та неможливості конструктивно обговорювати складні проблеми. Нові впливи та радикалізація. Смерть Чарлі Кірки, відомого правого активіста, стала каталізатором наступного раунду радикалізації в інтернет-просторі. Його смерть використовували різними групами для просування його ідеології та закликів до насильства. Екстремістські групи, такі як «Зберігачі присяги» та «Горді хлопці», активно використовували цю трагедію для мобілізації своїх прихильників та поширення дезінформації. Особливу увагу заслуговують нових інтернет-інтерфузерів, які все частіше стають ключовими діячами в політичному процесі. Наприклад, Нік Фуентес – вражаючий приклад впливу, якому вдалося перейти від граничних поглядів до мейнстріму. Його план припадання важелів влади для його послідовників викликає серйозну стурбованість. Вплив таких фігур може бути величезним, особливо серед молодих людей, які проводять більшу частину свого часу на інтернет. Я вважаю, що соціальні мережі повинні нести відповідальність за вміст, опублікований на своїх платформах.
Необхідно розробити більш ефективні механізми помірності та фільтрації, щоб запобігти поширенню дезінформації та насильства. Кроки дитини та онлайн моделювання реальності. Ігровий проект Baby Steps, який імітує життя привілейованої білої людини, є цікавим прикладом того, як можна використовувати онлайн середовище для вивчення соціальних проблем. Хоча гра може здатися смішною та нешкідливою, вона викликає важливі питання щодо привілеїв, відповідальності та необхідності допомогти тим, хто опинився у важкій ситуації. Я думаю, що таке моделювання може бути корисним для підвищення обізнаності про соціальні проблеми та стимулювання співпереживання. Однак важливо пам'ятати, що онлайн-симуляції не можуть повністю замінити реальний досвід і не повинні використовуватися для виправдання бездіяльності. Підроблені новини та маніпуляційні статистичні дані. Поширення фальшивих новин та маніпулювання статистикою є серйозною проблемою, яка підриває довіру до інститутів і створює атмосферу недовіри та хаосу. Наприклад, фонд спадщини звинувачується у використанні вигаданої статистики для сприяння ідеї транстероризму. Такі дії є неприйнятними і їх слід придушити. Я вважаю, що необхідно підвищити медіа грамотність населення, щоб люди могли відрізнити правдиву інформацію від помилки. Крім того, важливо, щоб журналісти та факти активно боролися з дезінформацією та викривляючи фальшиві новини. Епоха після Чак Шумер та політична криза. Закриття уряду та боротьби за політичні поступки – це постійні супутники сучасної американської політики. В епоху пост-Чака Шумера, коли керівництво в Сенаті ослабло, демократи мають труднощі у подоланні розбіжностей та досягнення компромісу. Це створює атмосферу політичної кризи та підриває здатність уряду вирішувати нагальні проблеми. Я думаю, що необхідно реформувати систему фінансування виборчих кампаній, щоб зменшити вплив грошей на політику. Важливо також, щоб політики були більш відкриті для діалогу і були готові до компромісів заради загального блага. Що робити? Ситуація, в якій з'явилася американська політика, потребує інтегрованого підходу. Необхідно боротися з радикалізацією в інтернет-просторі, підвищити медіаграмотність населення, реформувати систему фінансування виборчих кампаній та створити умови для конструктивного діалогу між політиками. Регулювання соціальних мереж. Необхідно розробити чіткі правила соціальних мереж, щоб запобігти поширенню дезінформації та закликів до насильства. Збільшення медіа грамотності. Необхідно навчити людей критичному мисленню та здатності відрізнити правдиву інформацію від помилкової.
Реформа фінансування виборчих кампаній: необхідно зменшити вплив грошей на політику. Створення умов для конструктивного діалогу: необхідно заохотити політиків знаходити компроміси. Підтримка незалежної журналістики: необхідно підтримувати журналістів та фактор, які борються з дезінформацією. Розвиток інтернет-спільнот зосереджувався на конструктивному діалозі, необхідно створити онлайн-платформи, де люди можуть спілкуватися один з одним, обмінюватися ідеями та знайти спільну мову. Висновок. Сучасна політика – це складне та динамічне середовище, де онлайн -культура та радикалізація відіграють все важливішу роль. Необхідно усвідомити ризики, пов'язані з цими тенденціями, і вжити заходів для їх пом'якшення. Тільки таким чином ми можемо зберегти демократичні інститути та створити суспільство, засноване на принципах справедливості, рівності та поваги до прав людини. Майбутнє американської політики залежить від нашої здатності адаптуватися до нових реалій та будувати мости між різними групами людей. Нам потрібно пам'ятати, що різноманітність поглядів – це не загроза, а джерело сили та прогресу. І лише разом ми можемо подолати виклики, що стоять перед нами.